І так, друзі, понеділок. На вулиці мінус 10-11. Зима керує, але все ж таки будемо ми знімати щотижневий огляд. Майданчик CarPark вітає вас, місто Кам'янське, Республіканська 9А. Працюємо щоденно з 9 до 18. Кожну з цих автівочок також можна придбати і в кредит. Тож, що у нас є? Погнали! Так, і зустрічає нас Citroën C-Crosser. Це майже той і є, який Mitsubishi Outlander. Шикарна комплектація. Так, 10 рік, 7-місний, повний привід, 2,4 газ бензин, 9500. Отакий красунчик. Subaru Outback, 15 рік. Шикарна просто комплектація. Американець, незначне позаду ДТП. Легкосплави, он куча датчиків. Друзі, будь ласка, 15 рік, 2,5 бензин, 17 200. Лінкольн 2017 року. Такий чорненький красень, гляньте, такі колеса у нього. Так, поїхали. 2.0 бензин, автомат, звичайно, там. Що у нього там, гляньте, комплектація, читайте, бо можна півдня розказувати. 15 500 і лише 107 тисяч пробігу за цього чорного красеня. Так, Kia Cerato, 2007 рік, автомат, 2.0 бензинчик. Ой. Цінничок 5200, автомат простенький, клімат, у автівочки все є. Електричка Nissan Leaf, батареєчка 68 сох ще тримає. Легкосплави, тепловий насос присутній, скло рідні, 5500. Клімат, круїз, датчики, все як треба. Підігрів керма і всіх сидінь. BMW X1 14 року, 2-літровий бензиновий двигунчик, 184 конячки, комплектація панорама, люк, клімат і так далі. 12 тисяч, будь ласка. Так що, хто шукав таку бешечку, будь ласка. Так, шукайте невеличке авто з автоматом, будь ласка. Clio, 5 рік, 1,4 бензин, кондиціонер. Будь ласка, отакий от седанчик лише за 4300 з простенькою автоматичною коробкою. Американець Ford Focus, 2-літровий бензин, 16 рік. Будь ласка, пробігу 164 тисячі, кондиціонер, круїз, датчики, камера, 7900 за отакий от Фордик.
Ford Fiesta 19-го року, 55 тисяч пробігу лише. 1,6 бензиновий двигун, 19 рік, нагадую. 10 500 за таку красу фієсточку. Так, що у нас тут? Fiat Grande Punto, 6 рік, 4 тисячі, 1,4 бензиновий двигун і двозонний клімат. Мабуть, ціннички напишу потім, бачите, попідмерзали автівочки, які, ну, тіньова сторона. Так, Ford 7 рік, 1,8 бензинчик, клімат, круїз, датчики, підігріви, все є. 4500 цінничок. Рено Меган другого покоління, 1,6 бензиновий двигун, кондиціонер, датчики, все автівочки є. О, цінничок трохи видно. Он 6 тисяч. Звідсіля отак. <laughs> Не побачите. Так, позамерзали автівочки, які в тіньки стоять, бачите. Так, виходимо на сонечко. Так, шукали собі бюджетне авто, от, будь ласка, за невеличкі гроші. МГ, MG, вибачаюсь, вічно це МГ, MG 14-го року. Так, це у нас китаєць зобраний за англійськими тим, кресленнями, двигун КПП Toyota, як бачите, 1,5 газ бензин, кондиціонер та базова комплектація. Ви погляньте на цей стан. Так що, хто шукав собі автівочку за 5 тисяч з газом, ось, будь ласка, чекає вас. Шкода, 9 рік, 1,8 TSI, клімат, круїз, підігріви, мультикермо, омивач, легкосплави, 17 колеса за 7500. Отакий от універсал. Так, також у нас ще один Меган другого покоління, але маємо тут дволітровий бензиновий двигун і автоматичну коробочку. То звичайний простенький автомат. Клімат, круїз, датчик, як бачите, он складання, парктроніки, все як треба. 6 тисяч, 2 літра автомат. Ось він. Так, сюди. 12-го року Шкода Фабія, 1,4 атмосферний двигунчик, звичайний. 5850, кондиціонер присутній. Така от біленька Фабія в кузові комбі. Це у нас 12-го року Гольф. 1,4 TSI двигун, 90 кВт, той самий САХ. Всі склорідні, будь ласка, кондиціонер присутній. Отакий от універсал 12-го року за 6700.
Класика жанру, Меган третього покоління з дизельним двигуном К9К. Так, це він і є. Будь ласка, отакі от гарнючі легкосплави. Нагадую, 12 рік, 1,5 дизельочок, клімат, круїз, підігріви сидінь, датчики, навігація, все присутнє. Гарного білого кольору, такий дизельок. Ще одна Шкода 11-го року випуску, також легкосплави, височенний кліренс у нас 4х4 All Drive. Будь ласка, 1,8 бензин, клімат, круїз, датчики, парктроніки, складання зеркал, омивач, все є. 8100. До речі, повний привод, тут адаптивний, тут майже завжди буде у вас передній. Задній треба ще підгрузити, щоб запрацював. Так, поїхали. Лагуна 13-го року. Клімат, круїз, складання, безключовий, в общем, все, що душа бажає. 8100. Двигун 1,5 дизельочок, такий самий, як і на Меганах. Але це Лагуна. 8100. Матіз 0,8 бензин з автоматичною коробкою передач і гідропідсилювачем керма. Отакий от зелененький красень, друзі, лише за 3100, будь ласка. Так що хто шукає собі першу автівочку з автоматом, зазвичай беруть Матізи. Ось, він вас чекає. Так, це у нас Ford Fiesta 17-го року з двигуном 1,25 ще й з газом. Так, четверте покоління стоїть. Будь ласка, отакі от легкосплави. Рідна фарба, рідні скло, друзі. О, бачите, рідне скло. Цінничок авто 6500. Так що шукайте собі такий невеличкий хетчбек ще й з газом, будь ласка, 6500 і вона ваша. Так, зайшов на майданчик отакий от Nissan Primastar. Це ж той самий Opel Vivaro, той самий Renault Trafic і так далі. 2008 рік, будь ласка, отакий от пасажир. В автівочку власник вложив 1500 там, чи 1600 євро, щоб все обслуговувати всю ходовочку. І тому цінничок у нас, считай, 10 тисяч. 9 місць, кондиціонер, 2,5 дизель тут двигун стоїть. Так, Opel Astra 2010 року, шикарніша комплектація. 1,6 бензинчик, скло рідне, бачите, он GM Pilkington. Круїз, датчики, підігріви сидінь, кондиціонер, вон, бачите, датчики світла. 6700, 10 рік. Автівка просто в шикарному стані, ви погляньте. А, за снігом не видно, але так і є. Дивіться наші відосики. За 3800, друзі, отакий от Lancer 9, 1,6 газ, бензин з кліматом і підігрівами сидінь, велюровий салон 3800. Будь ласка, хто шукав Lancer за 3800, то ось він вас чекає.
Ще одна Астра, як близнята з усією. І колір такий самий, але це 9 рік у нас. Комплектація так само непоганенька. Тут і кондиціонер, круїз, вон датчики. Друзі, і ще там в багажничку 4 легкосплава з гумою літо. 6300 цінничок. Так, тут стоїть зима на ковпаках, а там в багажнику літо на легкосплавах. Будь ласка. Гольф Плюс, 8 рік, 1,6 MPI двигун, так само той, так, який так всі полюбляють, 1,6 MPI. Ось він, друзі. Клімат, круїз, підігріви, датчики, парктроніки. О, бачите, датчик, все є. 6500, 8 рік. Вон обслугована, бачите, на 1300 євро. Отак автівочка обслуговувалась. Так що, хто шукав собі невеличкий мінівен від компанії Volkswagen, ось він. 6500. Так. Отакий от красунчик, Сценік четвертого покоління, друзі. 20 такі от колеса. Шестиступка, 1,6 дизельочок. Автівка виготовлена в грудні 2016 року. Ну і бачите, яка комплектація. Парктроніки 360, підігріви, пам'ять сидінь, утримання полоси. О, які, бачите, здоровезні такі вже датчики стоять. 15 тисяч. Відос знімав із середини, ну, машина просто, там навіть масаж є. Знайдіть моє відео, там масаж. Друзі, масаж. Так, 15 тисяч за оцей красень в топовій комплектації. Далі такий от хетчбек Гольф, 8 рік, 6-ступка, 1,4 TSI, той самий Саха на 90 кВт, 120 коней. Будь ласка, кондиціонер, задня камера, Android Auto, нова АКБ, нові задні амортизатори. От 6200 за оцей хетчбек. Будь ласка. Далі йдемо. Peugeot 3008 10-го року, 1,6 бензин, 17, такі легкосплави стоять. Поїхали. Газ, бензин, клімат, датчики, круїз, складання. Вон, бачите, а, ми розклали, щоб зима. 7600, вон, датчики, все як треба. 7600 за Peugeot 3008. Отакий от, не знаю, навіть це вже не мінівен, це в сторону вже, мабуть, кросоверів авто. Так, класика, далі йдемо. Це у нас Сценік другого покоління, 1,6 бензин, але автоматична коробка передач і шикарна комплектація, друзі. Клімат, круїз, датчики, панорама, вон там під льодом десь, під кригою. Безключовий, навігація, фаркопи, парктроніки. Все є у цього красунчика. Так що шукали собі Сценік, отакий от гарний сімейне авто. Будь ласка, ще з автоматичною коробкою, надійний, простий, тут не робот, тут звичайний автомат. 6100.
Ну і закінчую наш огляд. Туран семимісний 2009 року, 1,6 бензин, той самий MPI від компанії ВАГ. Такі от чорненькі легкосплави. Кондиціонер, круїз, будь ласка, лінзовані фари вже стоять. 7 тисяч за цього красеня. Так що, друзі, отак от є у нас автівочки на майданчику Карпарк. Приїжджайте, працюємо щоденно, є кредит. Так що не зволікайте, телефонуйте, пишіть, завжди на зв'язку. Гарного всім дня!